15 років тому я закрутила роман з жонатим чоловіком. Згодом він покинув заради мене свою дружину з дітьми, виселив їх із будинку і не залишив їм ні автівки, ні квартири. Ми почали проживати в цьому будинку вдвох, створили свою власну сім'ю і навіть одружилися. Колишня дружина іноді з'являлася на обрії і зі своїми надоїдливими вимогами щодо утримання цих дітей. Але я особливо уваги туди не звертала. Я зробила ремонт в цьому будинку на свій смак і займалася влаштуванням побуту, адже я була дуже щаслива і згодом навіть народила дочку. Я заходила в той будинок як королева, як переможниця, як нова господиня, як жінка, яка кохає і яка кохана, як та, яка змогла стати кращою. Але, дівчатка, я не стала. Пройшло 12 років. І я зараз знаходжуся з дитиною за кордоном. А мій чоловік в тому самому будинку живе вже з третьою жінкою і мене туди не пускає навіть на порог. Я опинилася в тому самому положенні, що й перша дружина, і пішла її шляхом. І тепер мені настільки боляче і настільки соромно, що я навіть не можу вам передати. Бумеранг існує і спрацьовує він дуже хитро і через багато років. Але доля завжди нас тикає носом у те лайно, яке ми лишаємо в житті інших людей. Розвалюють шлюби не коханки, а ті чоловіки, які цих коханок заводять. Цю історію мене попросила переказати наша підписниця. Для вас, дівчата, для того, щоб ви знали, як воно в житті буває. Якщо чоловік залишає свою родину з дітьми без засобів до існування, викидає їх на вулицю і зрівнює з землею, дуже велика вірогідність, що він і до ваших з ним дітей віднесеться так само. Звісно, багато молодих дівчат, які вступають у відносини з такими чоловіками, не вірять, що з ними так буде, адже вважають, що це дійсне кохання. А от жінку він ніколи не кохав. Це тепер вони будуть щасливі. Але насправді для таких чоловіків жінки як змінний картридж або батарейка. Закінчилася енергія, викинули та вставили нову.